А чи знали ви, що в 2013 році Китай зобов'язався захистити Україну від ядерної загрози? У тексті зобов'язання вказано: Китай беззастережно зобов'язується не застосовувати і не погрожувати застосуванням ядерної зброї проти неядерної України, а за умов вторгнення в Україну іншої держави з використанням ядерної зброї або загрози такого вторгнення забезпечити Україні відповідні гарантії безпеки. У зв'язку з чим були підписані ці зобов'язання? У 2013 році Янукович відвідував Пекін через 3 місяці після того, як Сі Цзіньпін оголосив про свою ініціативу під назвою «Один пояс, один шлях», яка повинна була відновити стародавній шовковий шлях, який з'єднував Китай із Європою. Маршрут цього шляху проходив і через Україну. Нагадаю, що дані зобов'язання Китаєм були ратифіковані у 2015 році. Пропоную вашій увазі таро-розклад. Чи пам'ятає Китай про свої обіцянки та чи має намір виконувати свої зобов'язання захистити Україну від ядерної загрози? Вітаю вас! Мене звати Людмила, ви на каналі ХайТаро. Як ви вже бачили, Китай гарантував нам безпеку від ядерних загроз ще в 2013 році. Але щось наші дипломати не дуже розповсюджують цю інформацію, не поширюється в СМІ цієї інформації так масово. Давайте подивимось, що ж насправді Китай думає до України, як все було. Зокрема, пройшло ось G20, сьогодні, нагадаю, 15 листопада. І Китай разом з США зробили заяву про те, що ядерних погроз Росії Китай не підтримує. Але давайте повернемося, як кажуть, до початку. Давайте подивимось таке питання. Сі Цзіньпін до повномасштабного вторгнення Путіна в Україну. Як він ставився до Путіна? Відносини Китая і Росії. Як Сі Цзіньпін ставився до Путіна до 24 лютого? Ох, ви хочете вже відповідати. Ну ось, те, що я й казала, Сонце, колісниця, 5 пентаклів, відлюдник, рицар пентаклів. Китай хотів прокласти через Україну шлях, ось шлях, сонце і колісниця, той, який був втрачений, сухопутного не було в нього з Європою сполучення такого, все морем пересилалося. Відлюдник, пошук шляху, рицар пентаклів. Все ж таки Підтверджується те, що Китай хотів зробити. Ну, давайте подивимось ставлення Сі Цзіньпіна до Путіна до повномасштабного вторгнення в Україну. Як ставився Сі Цзіньпін до Путіна? Так, паж жезлів, якісь надії були покладені, вісім пентаклів, робота, співпраця, сила і королева мечів. Так, по цих картах <clears throat> була все ж таки домовленість, я вважаю, між Китаєм і Росією. Ось робота, силою, королева мечів – це як карта війни. Давайте уточнимо. Для сполучення. Четвірка чаш, ось є якийсь шанс, який протягується, і людина роздумує. Путін на початку війни отримував згоду від Китаю, таку мовчазну згоду, на те, щоб напасти на Україну. І була співпраця. І це все було дуже логічно прораховано. Ось Путін запропонував, Сі Цзіньпін обдумував. Ну да, давайте пробуйте, получиться, то буде нам сухопутний коридор. Так, таким чином Китай надав мовчазну згоду. Я правильно зрозуміла на те, щоб Київ взяти за 3 дні? Чи надав Китай мовчазну згоду? Ось, 8 жезлів. Так, домовленість була. Але якщо це буде швидко. Дуже швидко. Якщо наступ буде швидкий, як казали, Київ за 3 дні, ну то да, давайте, нічого не буде. Ось ресурси є і буде нам щастя. Да, Китай був згоден на це. Далі дивимось. Яке ставлення у Сі Цзіньпіна до Путіна зараз? Ставлення Сі Цзіньпіна до Путіна зараз. Як відносини Китая і Росії зараз складаються? Місяць випадає, це вже мутки. Незадоволений Китай Росією. Будемо зараз перевіримо. Ставлення Сі Цзіньпіна до Путіна зараз. Яке ставлення зараз до Путіна у Сі Цзіньпіна? Зірка. Зірка, так, четвірка чаш, мир і 9 мечів. Дуже цікаво. Давайте дивимось. Четвірка чаш – це те, що були плани і це розчарування. Всесвіт – це закордон і світова спільнота. 9 мечів, головна біль.
І страхи. Ось тут наразі Сі Цзіньпін вже не задоволений Путіним. Він, цей Путін, як головна біль для Китаю, тому що ось ці світові поставки, які у Китая були добре налагоджені, вони вже під питанням. І крім того, Китай розуміє, що Росія не виграє, і Китая також підозрюють. Ось, бачите? Відповідають карти «Сім мечів». Китай також тепер під підозрою у співпраці з Росією. Вони втіхаря допомагають Росії. Якісь є для військових цілей або якісь технології. Якісь технології Китай Росії так потихеньку передає. Так, для перемоги. Але все ж таки, ось є дуже багато емоцій в цьому питанні і дев'ятка жезлів. Наразі Китай вже не так задоволений Путіним. Якісь трошки є передачі чогось з Китаю до Росії, але це дуже так, тишком-нишком. На світовій арені ми ні при чому, ми за мир в усьому світі. І Китай відстоює свої інтереси. Дев'ятка жезлів, Китай сам за себе. Так що така справа. Наразі ставлення змінилось. Звичайно, Путін розчарував. І давайте подивимось таке теоретичне питання. Якщо Путін все ж таки наважиться застосувати ядерну зброю в Україні, то чи надасть Китай відповідь Росії на ядерну загрозу відповідно до зобов'язань, які підписав з Україною у 2013 році? Чи надасть Китай відповідь Росії в разі застосування Путіним ядерної зброї? Чи надасть Китай відповідь Росії в разі застосування Путіним ядерної зброї?
Так, імператриця, 8 кубків. Так, паж жезлів, маг і місяць. Паж жезлів. Ну, взагалі, то Китай буде відходити від цього питання. Він буде так маніпулювати і зробить все для того, щоб цієї загрози навіть не виникло. Є домовленості, вони закулісні, їх не озвучують ось так прямо. Китай взагалі не дуже хоче говорити, як бачимо, про те, що він виступав гарантією ядерної безпеки України. Але Китай по магу, ось цьому пажу жезлів, вказує, якщо ядерка буде, то по імператриці все ж таки Росії буде дуже погано. Через це Путіна ось стримують. Відкладається в часі, помірність – це тривалий час. Китай стримує Росію. Він не хоче відповідати ні на які ядерні загрози Росії, тому він робить по магу все для того, щоб ці загрози, ну так скажемо, були тільки на словах по пажу жезлів, це новини. Так, шанси, імпульси, король чаш, паж пентаклів. У Китаю це невигідно. Невигідно, тому що фінанси, все в фінансах. Якщо Путін робить ядерний удар, то для Китаю це, так скажемо, взагалі не потрібно. Все-таки вони на Україну покладають якісь такі плани, що Україна має бути прив'язаною, тобто боятися ось цього шантажа. Але самій Росії вони дали вказівку, що ну-ну-ну, це робити не треба. І вони стримують Росію, бо диявол – це ще карти прив'язок, різних ось таких моментів маніпуляцій. І все на грошах, все в грошах. Ядерний удар зараз нікому не вигідний. Китаю потрібен ось цей шовковий шлях. Через це Росії було дозволено вторгнення в Україну, але це мало бути швидко. А ядерні загрози нікому не потрібні, хіба що якимось тим, хто зійшов з розуму в Кремлі. Ось, ну, рицар мечів.
Карти відповідають ось цим воякам, які хочуть воювати. Київ за 3 дні беруть вже 8 місяців, скільки горя наробили. І все по-хитрому. От Китай, він дуже хитрий жук. Сі Цзіньпін, він за освітою юрист, і він з Януковичем підписував ці ядерні зобов'язання, але він не хоче виконувати їх, а для того, щоб їх не виконувати, то треба так зробити, щоб такого не було. Ось маг і паж жезлів стримує, стримування. І по п'ятірці пентаклів все ж таки таких ресурсів у Росії і немає, щоб от щось глобальне зробити. Ну, це для України дуже добре. Я вам казала в попередніх прогнозах, що ядерний шантаж – це ядерний пшик. І потім виступав Буданов, і він підтвердив також те, що незрозуміло, в якому стані та ядерна зброя у Росії. І ось тут по цьому прогнозу також це підтверджується. Та тактична ядерна зброя в дуже поганому стані, і якщо вони її застосують, то ось такого ефекту, як вони хочуть, його не буде, тому що це карта недостатності ресурсів. До речі, така ж карта випадала і на Харківську область, коли я пророкувала, що буде звільнення Харківщини, що окупанти будуть тікати биті, перебиті, що в них немає ресурсів. З ядеркою те ж саме. Так що ось таке лавірування 50-50, не туди, не сюди. І по колесу фортуни, відлюдник. Ні, найближчим часом ядерна зброя не повинна бути застосована, і Китай буде робити все для того, щоб стримати Росію від цього застосування, а відповідно і невиконання своїх будь-яких зобов'язань до України щодо цієї ядерної парасольки. Китай сам за себе, і він буде робити так, як йому зручно. Ось такий прогноз. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!